Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді отака машина. Ми на ній будемо міняти, це американець BMW X3, ми будемо на ній міняти поворотники. Вони знаходяться от в цій секції, моргають червоним, відповідно ми будемо робити їх жовтими. Покажемо весь процес на камеру, щоб ви могли самі. Зараз ми демонтуємо фару. Тобто, розказуй, ти зняв кришку. Зняв кришку і далі непонятно. Я думаю, що під цією пластиком там мають бути гвинти. Заглушка знімається дуже легко, ви берете отаку лопатку або щось таке, щоб не поцарапати, і вставляєте от між фарою і в тою щілину, або тут зверху, і починаєте витискати от в цю сторону. Отут йдуть ось такі от защолки, ось такі. Ось і ось. Вони виходять, а далі ви просто з пазів отак от виймаєте той пластик. Тут у нас два болта. Ми викручуємо їх. Далі знімаємо плату. Ставимо ось такі лампочки світлодіодні, жовтого кольору, але тут специфічний жовтий, який пробиває червоний. Ставимо їх в верхню секцію. От сюди. Зараз перевіряємо, як будуть працювати.
Пробуйте включати.
Так, працює, але ще включіть запалення і включіть лівий поворот. Нам перевірити, чи не буде швидко моргати. Швидко моргає. Значить, сюди ми ще будемо ставити резистор для того, щоб вирівняти моргання і щоб на щитку не було помилок. Для того, щоб не вибивало помилки, ми будемо ставити ось такі от резистори. Вони дуже легко кріпляться. Ми зараз покажемо, як кріпляться вони. Якщо ми беремо фішку, ключ в ліву сторону, у нас виходить синій і коричневий провід. Коричневий — це є загальна маса, і синій — це є плюс поворот. От на ті два дроти ми будемо зараз вішати резистор і кріпити його на кузов. Знімаємо ізоленту з проводки, так, щоб був доступ трошки до проводів. Далі в комплекті з резисторами йдуть такі от конектори.
Їх надівається на основний провід, вставляється кінець від резистора і обтискається плоскогубцями. Все, один кінець готовий. Тепер точно таке ж треба зробити з іншим проводом. Так, надіваємо плату, вставляємо лампочки, надіваємо плату і перевіряємо. А тепер включіть аварійку. Так у нас було. Тобто так у нас стало. А так у нас було. Дерево мішає. По аналогії робимо зараз цю сторону. Ага, там ще треба закріпити резистор на двосторонній скотч знизу фари, так щоб він не заважав. Зараз покажемо де. Місце для закріплення резистора ми вибрали отут, під бампером. Воно там нікому не буде мішати, провода ховаються. Ну і все, монтуємо фару назад.
Питає, а де його?
Робимо іншу сторону. І тут та ж сама історія. Ключом вліво, це у нас ключ, ключом вліво, і у нас є коричневий і синій провід, це є
Ось ці білі лампи. М? Ось ці білі лампочки.
От, ще не лампу накалив.
плюс і мінус поворота. На них будемо кріпити резистор.
Може, десь підуть?
Повторюємо процедуру і зараз будемо збирати і
Чи вони
От сюди от.
пускати клієнта.
А,